Минає ще один рік, рік сподівань, надії і розчарувань. Але ми наближаємося до Нового року, і що він несе, ми не знаємо. Що ми зустрінемо в цьому році, це таємниця, яку знає тільки Бог. Але все ж таки ми, як Церква Христова, ми очікуємо перемін від нашого Господа Ісуса Христа. І тому я щиро, сердечно вітаю вас із святом Різдва Христового, із Новим роком. Нехай цей рік принесе усім нам радість, мир, перемогу довгоочікувану, і нехай наші серця наблизяться до Бога, нехай Україна підніметься із колін, нехай Україна відродиться для слави Божої, щоб ми разом, живучи, раділи, прославляли Господа нашого Ісуса Христа. Отож, нехай кожна родина, нехай кожен дім буде наповнений радістю і вірою в те, що є сила у Бога, є надія, і та надія в імені Господа Ісуса Христа. Отож, любі друзі, брати, сестри, я щиро вітаю вас, благословляю вас іменем Господа Ісуса Христа. Нехай в цьому році запанує в нашій країні, в наших серцях, у наших сім'ях мир, який перевищує розуміння наше, і нехай панує в серцях наших любов. Всього вам найкращого. Благословінь!